Зараз вправа для тих, хто відчуває біль під лопаткою. Пальці рук, указівний і великий, з'єднуємо в кільце, перехрещуємо їх, тримаємо руки на рівні грудей. Робимо глибокий вдих через ніс і на видохі робимо таку вправу. Розтягуємо руки в різні сторони, дуже повільно, ніяких різких рухів. Намагаємося розірвати кільце. Рахуємо до 5 і розслабляємося. Якщо ви відчуваєте, наприклад, біль в лівій лопатці, то вправу робимо таким чином. Пальці з'єднуємо в кільце, перехрещуємо їх і лівий лікоть донизу. Робимо глибокий вдих через ніс і на видохі рахуємо до 5 і розтягуємо руки, намагаємося розірвати кільце. Попереджую, ніяких різких рухів. Якщо біль відчуваєте під правою лопаткою, то вправу робимо навпаки.